Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Протягом останнього тижня російський президент-диктатор Володимир Путін намагався здаватися впевненим після заколоту, який вчинив повар. Втім, у своїх намаганнях очільник Кремля зазнав невдачі. Автори називають невдалим онлайн виступи Путіна на саміті Шанхайської організації співробітництва. На заході російському диктаторі не вдалося переконати лідерів інших країн у силі своєї влади. Крім того, на фоні цього Московську область атакувало декілька безпілотників, а також було закрито аеропорт. Російському президенту необхідно відновити свій образ людини, яка повністю керує своєю країною для аудиторії вдома та за кордоном. Зустріч ШОС мала на меті посилити ці зусилля перед обома аудиторіями, але результати стягують килим із людини, яка звикла до цього, йдеться у матеріалі. Крім того, виявилося, що ватажок повара, зі слів білоруського самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, не перебуває на території республіки. Це є порушенням умов Кремля, які раніше озвучувалися під час короткого бунту кухаря, додають автори матеріалу. Путін пережив найсерйозніше випробування за його правління. Що більше, під час заколоту кухаря він зустрів мінімальний опір з боку армії та жодного спротиву з боку звичайних росіян. Своєю чергою Путін відреагував на заколот традиційною грою з силовиками, підвищуючи їм зарплати та роздаючи зброю. Таким чином він намагається вкотре купити їхню лояльність, наголошує CNN. Щоб вижити, Путіну потрібні не тільки безпечна їжа, вільне від ковіду середовище і лояльні служби безпеки. Йому також потрібно відновити свій імідж. Важливо також переконати гігантів Азії, що він залишається могутнім лідером могутньої нації, але цей проєкт гальмується, йдеться у матеріалі. Щодо підтримки Індії та Китаю, на яких також розраховував диктатор, все теж не дуже просто. Наразі США запросили прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді відвідати країну та виступити у Конгресі. Також лідери США і ЄС останнім часом плідно співпрацюють з Китаєм. Автори матеріалу наголошують, що дипломатичні зусилля Росії в Азії також стикаються з тиском з боку Вашингтону, який одночасно розпочав власну кампанію. Зараз перед Путіним стоїть потрійне завдання: повернути мантію непереможності в Росії, відновити цей імідж за кордоном і виграти свою згубну війну в Україні. Жодна з цих проблем не існувала до лютого 2022 року. Це проблеми, створені ним самим, зауважують у виданні. В той же час лідер Китаю Сі Цзіньпін особисто застеріг президента Росії Володимира Путіна від застосування ядерної зброї в Україні. Видання послалося за інформацією від офіційних осіб з Заходу та Китаю, повідомивши, що Сі Цзіньпін особисто застеріг Володимира Путіна від застосування ядерної зброї в Україні. Таке особисте послання Сі зробив під час свого офіційного візиту до Москви у березні 2023 року. Як розповів старший радник уряду Китаю, стримування Путіна Від застосування ядерної зброї було центральним елементом кампанії Пекіна з відновлення зіпсованих зв'язків з Європою. Адже через російське повномасштабне вторгнення до України Москва та її союзник Пекін опинилися у ситуації протиріччя з більшою частиною континенту. У статті вказано, що китайський екс-урядовець теж підтвердив, що Сі особисто сказав Путіну не застосовувати ядерну зброю. Повідомляється, що президент Росії залишився розчарованим після того, як візит Сі не приніс його державі жодних відчутних результатів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.